Первое, да? Ну. Чекай, чекай. ФБА. ФБА плюс. Це чергова операція, яка демонструє силу українських спецслужб. Ми не залишимо без відповіді жодної атаки по мирному населенню України. Це атака, які ми завдавали і будемо завдавати у відповідь на удари по території України. Ми довго територіально готувалися до виконання цієї задачі. Наш літак обладнаний сучасною системою навігації, яка стійка до реп. Це забезпечує нам. Майже 100% ураження цілі виключає ураження цивільних об'єктів або мирного населення і забезпечує максимальну ефективність. Я командир групи, яка має назву Ехогру. Ми являємося однією з груп безпілотної дальної ударної авіації. Це дрони тактичного ураження, це новітня наша зброя, якою ми максимально Шкодимо та не даємо спокою нашому ворогу. Цілей є багато, дивлячись по пріоритетності ураження для закриття або наоборот відкриття коридорів. Ну з медійного останнє це су 57 Oh shot this dog. Although.